Молитва – потужний інструмент вірян, що у складні часи об'єднує Україну, оберігає від злого, захищає та тримає незламний дух українського народу.
Можливо, у своєму житті, коли навернув, коли він не повік в своєму розумі, в своєму серці.
У Кременчуці щонеділі традиційно проводиться молебень із представниками різних конфесій.
Великий всемогутній Боже, в руки Твої віддаємо нашу долю і долю нашої Батьківщини. Ти вивів із рабства та неволі свій народ. Ми віримо, що Ти даси і нам кращу долю, щастя і волю. Осяяна Твоїм милосердям Україна наша, славитиме Тебе завжди.
Минулого тижня, попри погодні умови, всі бажаючі змогли помолитися за рідних та близьких, за перемогу України.
І навернулися додому.
Священнослужителі наголосили на важливості молитви та єднанні.
Здоров'я і успіх, хто допомагає.
Дякую, що вже два года поспіль Ти даруєш нам цей надпотужний інструмент – єдність. Що ми, представники різних конфесій, розуміємо ту навалу, яку сьогодні ми маємо через диявола і його дітей. Що сьогодні ми разом тут складаємо соборну молитву Тобі і на славу Тобі.
Для багатьох людей молитва – засіб зв'язку з Богом, де вони знаходять силу, втіху та наповнення духовної енергії. Молитва – це також спосіб знайти внутрішній мир, взаєморозуміння та спільність з іншими віруючими.
Кожна людина має можливість мати мир і злагоду з Богом іще тут, на землі. І оце найголовніше.
Коли представники різних конфесій об'єднуються у молитві, вони проявляють свою віру в те, що разом із допомогою Всевишнього вони можуть подолати будь-які перешкоди та досягти спільних
Але ж слово визначаю для себе робити інше.
На що він покликаний?
цілей і головної – перемоги України. Марія Плахотна, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.